Доброго дня! Сьогодні трошки поговоримо про Дію ПЛ. Отримуємо від вас ці такі запитання, спробуємо роз'яснити. І так, Дія ПЛ – це, ну, я так називаємо, електронна, ну, можна так назвати її карта побиту. Що вона дає? Вона дає українцям, які мають статус УКР, перебувати в Польщі на період тимчасового захисту від війни. Крім того, Дія ПЛ дає можливість подорожувати країни Шенген, Євросоюзу в інтервалі 90-180. Що це означає? Що впродовж півріччя ви можете перебувати в країні Єврозони, Шенген-зони не більше, ніж 90 днів. Треба пам'ятати, що так само, як і з поїздками додому в Україну, якщо ви виїжджаєте з Польщі більше, ніж на 30 днів, ви втрачаєте статус УКР. Тобто ви полетіли десь в Іспанію, це прикордонник зафіксував у вас в паспорті, в той момент почався відлік цих 30 днів. Тобто ви там перебуваєте більше 30 днів, думаєте, що все добре, ви не порушуєте оце правило 90-180, в цей час втрачаєте статус УКР. Тому треба про це пам'ятати. Про виїзд до інших країн. Це так само не заборонено, якщо країни вас ці приймають, куди ви там плануєте поїхати, так, додому в Україну чи в якісь інші країни, Польща вас прийме. Але треба пам'ятати, наприклад, дуже-дуже таке пікове питання – це Єгипет і Турція. Ще раз повторюся, Польща приймає, але країна, з якої ви виїжджаєте, вона не знає всіх внутрішніх документів, ну, нових. Тому може виникнути питання, і прикордонник може вас попросту не пустити на